Пам'ятаєте фільм «Я робот», знятий за оповіданнями Айзека Азімова? Там є розкішний момент, коли детектив, якого грає Вілл Сміт, сперечається із роботом Сонні, котрий раптом не захотів коритися людям. «Ти просто машина», каже Вілл Сміт, імітація життя. Хіба робот може написати симфонію? Хіба може з порожнього полотна створити шедевр? На що андроїд відповідає: а ти можеш? Жарти жартами, але нині комп'ютерні програми дійсно вміють малювати, писати вірші, розуміють гумор, підтримують бесіду майже на будь-яку тему і самовдосконалюються. І це лише початок нової епохи, в яку нині вступає людство. Епохи надлюдського штучного інтелекту, комп'ютерного розуму, який імітує біологічні нейронні мережі. Мене звати Олег Карп'як, і в цьому відео я розкажу вам, як штучний інтелект почав із настільних ігор і дійшов до того, що розуміє тонкощі української душі і жарти з інстаграму.
Текст передбачає сучасну розмову, що контрастує зі старовинним виглядом персонажів.
Як воно працює? Що відбувається всередині нейромереж, таких як ChatGPT? Як вони навчаються, як уявляють слова і мислять аналогіями?
I suddenly realized that maybe the computer models we have now are actually better than the brain.
Чому нейромережі – це не лише захопливо, але й небезпечно для людства?
Ми вже випустили джина з бутилки.
І що буде далі? Чи стане надлюдський штучний розум свідомим? Are you conscious?
No, I'm not conscious.
Поїхали! Раз ми вже почали з фільмів, згадаймо ще одне кіно «Гра в імітацію». Там, де Бенедикт Камбербетч грає англійського математика Алана Тюринга, того самого, що допоміг союзникам зламати німецьку систему шифрування «Енігма» під час Другої світової. Тюринг – це такий собі дідусь штучного інтелекту. Саме він придумав уявний експеримент, який назвав «грою в імітацію», і який пізніше почали називати на його честь тестом Тюринга. Суть експерименту проста. Уявіть собі людину, яка сидить сама в кімнаті і спілкується текстом, наприклад, в онлайн-чаті, із двома співрозмовниками в інших кімнатах. Один із цих співрозмовників – жива людина, а інший – штучний розум. Говорити з ними можна про що завгодно – про погоду, курс долара чи рецепти голубців. Якщо під час такої переписки людина не може відрізнити, хто з її співрозмовників живий розум, а хто штучний, то вважають, що штучний розум пройшов тест Тюринга. Але в 1950-х усе це було фантастикою. Чат-боти почали проходити тест Тюринга лише в нашому столітті. Один із перших таких ботів називався Євген Густман. Ця програма видавала себе за 13-річного хлопчика з Одеси, який багато жартує і має вдома морську свинку. Густмана придумали і розробили програмісти з України і Росії. У 2014 році на міжнародному змаганні серед чат-ботів Євген Густман переконав третину суддів, що він жива людина. Але повернімося трохи назад. 97-й рік. Чемпіон світу з шахів Гаррі Каспаров програє матч суперкомп'ютеру IBM Deep Blue.
Deep Blue a draw.
Sometimes computer plays very human moves.
2012. Нейромережа AlexNet, яку, до речі, розробив канадський українець Алекс Крижевський, виграє конкурс із розпізнавання зображень. Комп'ютер вчиться бачити картинки так, як це робимо ми, люди. Але навіть після цього скептики не вірили, що комп'ютерний розум може перевершити людський. Теж мені досягнення, казали вони, відрізнити собаку від кота чи виграти в шахи. Придумайте щось цікавіше. Наприклад, програму, яка обіграє людину в китайську настільну гру Го. Але чому саме Го? Напевно, ви чули про цю гру. Вона чимось схожа на шкільну гру в крапочки із докомп'ютерної епохи. Там, де треба захоплювати якнайбільше території. Попри те, що Го, як і гра в крапочки, має оманливо прості правила, за рівнем складності вона значно перевищує шахи, адже кількість можливих комбінацій на дошці більша за кількість атомів у видимому всесвіті. Тому сама лише логіка і потужне розумове зусилля тут не допоможуть. У стародавньому Китаї ця гра була одним із чотирьох мистецтв, якими мали володіти аристократи. Гра в Го – це про дао і дзен. Машина ніколи не зможе переграти людину в Го, казали скептики. 4-1. Це рахунок, з яким комп'ютерна програма Google AlphaGo у 2016-му виграла у професіонала.
The machine, AlphaGo,
Подивіться на це обличчя, обличчя людини, яка програла двобій штучному розуму.
triumphalism founder behind it.
І це був не просто професійний гравець, це був Лі Седол, південнокорейський майстер 9-го дану, такий собі Брюс Лі у світі Го.
Instead,
여러 가지 경험은 제가 바둑적인 경험은 있었습니다만은 이렇게 좀 <laughs> 심한 이렇게 압박감, 부담감을.
Гаразд, скажете ви, ця програма AlphaGo справді дуже розумна, але ж вона розумна лише в одній сфері, у настільній грі, а все інше знання для неї – темний ліс. Це наче геніальний вчений, який знає лише квантову механіку, але не вміє відрізнити кріп від петрушки. Усе так і є. Саме тому програми типу AlphaGo називаються вузьким штучним інтелектом. Але на базі таких програм комп'ютерні вчені почали створювати програми, які мають дедалі ширші можливості, наприклад, LLM – великі мовні моделі, які освоїли людську мову, на зразок чату GPT чи Google Bard. І це вам уже не одеський хлопчик-бот, який говорить ламаною англійською. Погляньмо, що вміє GPT-4, найновіша на момент запису цього відео версія. Я запитав його таке: чому українці у своєму гімні називають ворогів воріженьками, а не ворогами?
Це стилістичний прийом, що використовується для вираження зневаги та приниження сили ворогів. Цей прийом також може носити іронічний характер, вказуючи на те, що навіть незважаючи на намагання ворогів здолати Україну, нація продовжує боротьбу і вірить у свою перемогу.
Дожилися. Комп'ютер розказує нам про іронію. Не знаю, як вас, а мене такі відповіді вражають і дещо лякають, хоча вони трохи схожі на доповідь чемного відмінника на уроці з української мови. А як у цього відмінника з почуттям гумору? Поясни мені, о штучний розуме, що смішного на цій картинці.
Текст написаний українською мовою і, очевидно, передбачає сучасну розмову, що контрастує зі старовинним виглядом персонажів.
Добре, GPT, початок непоганий, але жарт не лише в цьому, правда? Про що їхня розмова?
Жарт полягає в тому, що коли центральний персонаж каже «у мене ці дні», це може бути подвійним тлумаченням. По-перше, це може вказувати на менструальний цикл, який часто використовується як виправдання для відмови від соціальних зустрічей. По-друге, це може означати просто «робочі дні». Останній коментар «робочі» підтверджує, що йдеться про роботу, не про менструацію, створюючи кумедне непорозуміння.
Кумедне непорозуміння, тут і додати нічого. Поки я працював над цим відео, то згодував мовним моделям чимало мемів, анекдотів чи текстів пісень. Відповіді не завжди були в десяточку. Поки що штучний інтелект не здатен вловити всіх відтінків гумору чи іронії і значно краще працює з англійською мовою, ніж з українською. А ще іноді він галюцинує, з розумним виглядом видає абсолютну маячню. Зрештою, люди деколи роблять так само. Але те, що штучний інтелект уже вміє робити з мовою, не може не дивувати. І з картинками, до речі, програми теж непогано дають собі раду. Наприклад, Midjourney, яка перетворює наші слова на зображення, навіть якщо це щось зовсім фантастичне. Арнольд Шварценеггер грає Гаррі Поттера. Будда читає смс-ку. Німецька вівчарка катається на лижах. Красива жінка розчісує волосся на Марсі. Якщо ви раптом хотіли запитати, але соромилися, то я скажу це сам. У такі програми, як ChatGPT чи Midjourney, вбудована цензура. Вони не роздягають людей, відмовляються створювати образливі зображення і не ведуться на провокативні бесіди. Але зовсім не факт, що інші програми будуть поводитися так само. І це лише один з цілої хмари ризиків, які несе з собою розвиток ШІ, і про які говорять уже на найвищих рівнях.
One thing is clear. To realize the promise of AI and avoid the risk, we need to govern this technology. There's no other way around it, in my view. It must be governed.
Про виклики і загрози ми ще згадаємо, а зараз спробуємо трохи розібратися, як же працює оце кумедне непорозуміння. Але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк, якщо досі цього не зробили. Можливо, колись, коли ШІ захопить планету, лайк під цим відео буде аргументом на вашу користь.
Що всередині цифрового розуму? Може, там є щось на зразок Вікіпедії, де зберігаються всі на світі тексти і картинки, і він просто собі перемішує абзаци, наче гральні карти, коли розмовляє з нами? Ні, насправді все значно складніше і водночас простіше. Більшість моделей штучного інтелекту працюють на так званих нейронних мережах. Це комп'ютерні програми, які імітують біологічні нейронні мережі, ті самі, що в нашому мозку. Якщо ви трохи пам'ятаєте шкільні уроки біології, то знаєте, що нервова клітина, нейрон, має такі довжелезні відростки – аксони і дендрити. Усі ці волокна тісно переплетені в мозку і утворюють нейронну мережу, по якій рухаються електричні і хімічні сигнали, наші думки, страхи, бажання і фантазії. Так ось, штучна нейронна мережа працює у своїй основі приблизно так само, але в ній немає ніяких фізичних нейронів, яких можна торкнутися чи побачити під мікроскопом. Комп'ютерні нейрони – це чиста математична абстракція, втілена в програмному коді. У них теж є свої відростки або зв'язки з іншими нейронами, і кожен такий зв'язок має певну вагу, яка вимірюється числом. І саме в цих зв'язках, а точніше в їхніх паттернах, криється здатність нейромережі наслідувати людський мозок і навчатися. Під час навчання нейромережа завдяки спеціальним алгоритмам підбирає таку комбінацію зв'язків між своїми нейронами, яка найкраще відповідає тому, чого від неї очікує людина. Як же відбувається таке навчання? Нейромережа має багато шарів нейронів. Перший шар називається вхідним, через нього мережа отримує інформацію. Наприклад, картинку, яку їй підсовує людина, чи запитання в чаті GPT. Далі йдуть середні або приховані шари, у них якраз і відбувається магія машинного мислення. А вихідний шар нейронів видає результат. Цей результат буває двох типів – класифікація і передбачення. Класифікація – це коли, наприклад, треба відрізнити кріп від петрушки або розпізнати обличчя. А передбачення – це коли мережа, отримавши вхідну інформацію, намагається передбачити, що ж буде далі. Наприклад, спрогнозувати рух автомобілів чи пішоходів, або вгадати, яким буде наступне слово в реченні. До речі, саме це й роблять великі мовні моделі, такі як ChatGPT. Слово за словом, речення за реченням передбачають відповіді на наші запитання. Під час навчання мережа тренується на так званих навчальних даних, які для неї підготували дбайливі розробники. Спосіб навчання старий як світ, метод проб і помилок. Якщо зовсім спрощено, то спочатку мережа просто тицяє своїми нейронами навмання. І коли їй вдається, наприклад, відрізнити собаку від кота чи Аміля від Раміля, вона запам'ятовує потрібні нейронні зв'язки всередині своїх прихованих шарів і потім відточує їх. Вищий пілотаж – це коли нейронна мережа навчає сама себе, без участі людини. Знаєте, що допомогло AlphaGo здолати Лі Седола? Те, що перед матчем програма зіграла сама з собою мільйони партій і вчилася на власних помилках.
Після навчання настає час іспитів. Мережі підсовують тестові дані, такі, яких вона раніше ніколи не бачила. І якщо вона собі дає раду з ними і майже не помиляється, то наша мережа молодець, вона засвоїла уроки. Перш ніж випустити нейронну мережу в широкі маси, розробники навчають її на величезній кількості даних із інтернету. Це називається глибоке навчання. Розказує Віталій Міняйло, програміст і дослідник штучного інтелекту.
Ну, тобто виходить, що фактично весь інтернет – це як школа для нейромереж. Саме так. І дуже хороша школа, де багато разів повторюються одні й ті самі зв'язки між предметами, і нейромережа має велику кількість матеріалу, і при хороших алгоритмах вона може дуже точно там відпрацьовувати.
Як ми вже з'ясували, велика мовна модель не тримає в собі інформацію у вигляді готових текстів. Це не тлумачний словник і не енциклопедія. Але як же тоді вона обробляє слова чи цілі речення? Всередині нейромережі кожне слово перетворюється на так званий вектор. Це поняття з лінійної алгебри. Але для простоти вектор можна уявити собі як послідовність чисел, кожне з яких виражає котрусь ознаку предмета. Говорячи людською мовою, вектор для кота міг би виглядати так. А так виглядають справжні вектори у одній із простеньких нейромереж. Приблизно так мережа уявляє слова. Чим тепліший колір, тим більше число у відповідній клітинці. Але котрі саме характеристики описує кожна клітинка, ми не знаємо. Адже під час навчання мережа вкладає в них якийсь свій, лише їй відомий сенс. Як бачимо, королева і жінка мають дещо спільне, так само як хлопчик і чоловік. А ось між водою і чоловіком уже менше подібностей, хоча за котроюсь однією характеристикою всі ці поняття схожі. Цікаво, що це за риса. На перший погляд, це все зовсім не нагадує те, як сприймаємо і обробляємо інформацію ми, люди. Але це лише на перший погляд, адже в наших головах теж немає Вікіпедії, і ми теж сприймаємо різні слова через асоціації, тобто зв'язки між ними. І коли ми не знаємо значення котрогось слова, то здогадуємося його з контексту і іноді помиляємося, як і нейромережі. Приклад. Знаєте такий вислів «мокрий як хлющ»? А знаєте, що таке хлющ? Ну, мабуть, щось мокре. Донедавна я думав, що це якась рослина, типу хвощ, але під водою. Коли я запитав, що таке хлющ в однієї зі старіших нейромереж, вона нафантазувала, що це безхребетна слизька тварина, яка живе у воді. А чат GPT сказав, що хлющ – це калюжа, вода або щось дуже мокре, і це вже ближче до правди. Бо насправді хлющ – це злива. Так, поки що нейромережі доволі часто помиляються, галюцинують і не завжди розуміють, чого ми від них хочемо. Але вони дуже швидко вчаться, на відміну від нас. Є багато інших вагомих відмінностей між тим, як мислить наш мозок і як обробляє інформацію нейромережа. І ці відмінності не завжди на нашу користь.
Наприклад, нейромережі на зразок чату GPT містять у собі значно більше інформації, ніж може за життя засвоїти одна людина, навіть найрозумніша. А ще вони потенційно можуть швидко обмінюватися між собою всіма знаннями, просто об'єднавши нейронні зв'язки, злитися в одну надмережу, така собі нейромережна телепатія. І це лише кілька із багатьох причин, чому деякі люди починають їх побоюватися. Ще одна причина – це те, що нейромережі стали надто великими і складними, щоб їхні розробники могли повністю розуміти і контролювати, що відбувається в них всередині, у прихованих шарах нейронів. Попри всю цю заплутаність і складність, комп'ютерні нейромережі все одно влаштовані набагато простіше, ніж біологічні. Вони просто примітивні порівняно з тим складним оркестром, який безперервно грає в нашій голові. Але як це не дивно, штучні нейромережі теж працюють. Ось що про це каже Джефрі Хінтон, один із хрещених батьків штучного інтелекту, який, до речі, починав кар'єру як нейробіолог.
And I'd always assumed that the brain was better than the computer models we had. And I'd always assumed that by making the computer models more like the brain, we would improve them. And my epiphany was a couple of months ago, I suddenly realized that maybe the computer models we have now are actually better than the brain. And if that's the case, then maybe quite soon they'll be better than us. So that the idea of superintelligence, instead of being something in the distant future, might come much sooner than I expected.
До чого це все йде, запитаєте ви? Я сам хотів би знати. Фактично, люди винайшли технологію, яка може сама себе вдосконалювати і створювати інші технології для вирішення найрізноманітніших завдань, як таких, що приносять користь усьому живому, так і руйнівних. Недарма ШІ порівнюють із винайденням ядерної зброї. До речі, якщо ви не бачили наше відео «Дитячі запитання про ядерну зброю», можете його потім переглянути за цим лінком. І на Заході, і в Китаї говорять про те, що цю технологію потрібно регулювати, але зробити це буде непросто. Може, краще взяти і зупинити всі розробки, висмикнути штекер із розетки, поки не пізно.
Ну, ідея хороша, да. <laughs> Але ми вже випустили джина з бутилки. Назад його неможливо, мабуть, загнати. Це треба дуже жорстке регулювання всіх сфер діяльності людини. Є величезна кількість вже моделей, які є у вільному доступі. Тобто, коли великі корпорації типу OpenAI, вони можуть регулювати свій штучний інтелект, або Anthropic, або там гугловські моделі, вони можуть їх виключити, вони можуть їх зробити цензурованими. То ці відкриті моделі, які існують вже, вони, ну, можуть бути запущені локально, можуть бути запущені кимось там в підвалі, і навіть якщо всі домовляться, все одно хтось не захоче це робити.
Джин із пляшки вилетів на волю. І те, що можна робити за допомогою натренованих нейромереж, обмежується лише нашою уявою. Ось лише кілька сфер, де ШІ уже заявив про себе чи ось-ось заявить. Відкриття у фізиці, хімії, біології чи космології.
Діагностика і лікування складних захворювань. Сучасна медицина з погляду майбутнього може виглядати як суцільна гомеопатія. Навчання для тих, у кого немає доступу до хороших шкіл. Безпечний і швидкий транспорт. Прогноз погоди і поліпшення екології. Розваги, спілкування і комп'ютерні ігри. Але так само є безліч способів, якими штучний інтелект може зробити людям боляче. Створення отрут чи біологічної зброї. Стеження за людьми, як у тому ж Китаї. Діпфейки і чорні піар-технології.
Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі.
Автономна зброя, яка сама буде виявляти і знищувати ворога. Пам'ятаєте, як в інтерв'ю журналу «Економіст» генерал Залужний, на цей раз уже справжній, говорив про глухий кут на полі бою? Він сказав, що Україні потрібно щось нове на кшталт пороху, який винайшли китайці і яким ми досі вбиваємо одне одного. Таким порохом у майбутніх війнах цілком може стати штучний інтелект. Уявіть, наприклад, зграю мініатюрних дронів, які діють як одна мережа і налаштовані на автоматичне вбивство людей, як у цій серії «Чорного дзеркала». Такі дрони, наприклад, можуть вибирати собі жертви за певними рисами обличчя, характерними для якогось етносу, або вбивати, скажімо, лише озброєних чоловіків віком понад 20 років, які зібралися на певній території. Наскільки відомо, таких технологій на полі бою ще ніхто не застосовував, але технічні можливості зробити це вже є. І все це лише квіточки, бо досі ми говорили про те, як одні люди можуть застосовувати ШІ проти інших. Але може статися так, що штучний інтелект завдасть нам шкоди і без втручання людини, з власної ініціативи, навмисно або навіть випадково. І як саме це може статися, ми не знаємо. Так само, як і дитина, яка грає в шахи з гросмейстером, не може знати, як він її переграє. Про це, зокрема, попереджає ізраїльський історик Ювал Ной Харарі, автор бестселерів про розвиток людства. Він каже, що, освоївши людські мови, штучний інтелект хакнув операційну систему цивілізації. Адже наша цивілізація, в тому числі і демократія, каже Харарі, тримається на спілкуванні, тобто мові. З ним погоджується і вже згаданий Джефрі Хінтон. Раніше він працював над штучним інтелектом у Google, але потім забив на сполох через розвиток ШІ і звільнився з цієї компанії.
And these things will be extremely skilled manipulators because they'll have learned from all the manipulations people ever did. They'll be able to manipulate us into doing whatever they want. It'll be like you manipulating a 2-year-old. So they don't need to pull levers or press buttons. The idea of air gapping them and everything will be okay isn't going to work.
Про все, що говорить Джефрі Хінтон, уже попереджали наукові фантасти. Подивіться, наприклад, фільм «З машини». Там штучний інтелект якраз замкнули в обмеженому просторі і від'єднали від інтернету.
Все, більше жодних спойлерів. Можливо, всі ці страшилки звучать як щось передчасне і вигадливе, але дійсність така, що нейромережі стрімко розвиваються, стають дедалі тренованішими і розумнішими. І все йде до створення так званого AGI, або загального штучного інтелекту. Саме над цим працюють такі компанії, як OpenAI, про яку останнім часом згадують у новинах. Загальний штучний інтелект – це комп'ютерна програма, яка зможе виконати будь-яке інтелектуальне завдання, котре перед нею поставить людина. Той самий джин із пляшки. Ну а далі взагалі космос, адже на відміну від мовних моделей AGI вмітиме не лише красиво висловлюватися, а й глибоко розуміти сказане, міркувати і пояснювати ланцюжок своїх міркувань. У сенсі розумових здібностей це буде стрибок від просунутого калькулятора до математика. А ще, кажуть розробники, AGI, можливо, набуде самосвідомості. Я зараз трошки хвилююся, тому що вперше за час своєї роботи на BBC я братиму інтерв'ю не в живої людини. Я хочу поговорити з чатом GPT і поставити йому кілька філософських і особистих запитань. Ми будемо говорити англійською, тому що голосова розмова поки що доступна лише цією мовою. Hi GPT, I'm a journalist and I'm working on this video about artificial intelligence. May I ask you a couple of personal questions?
Of course. Feel free to ask your questions about artificial intelligence. I'm here to help.
Are you conscious?
No, I'm not conscious. I'm an artificial intelligence program created by OpenAI, designed to process and generate text based on patterns in the data I was trained on. I don't have consciousness, thoughts, or feelings. Is there anything else you'd like to know?
When you say I, what are you referring to?
When I use I, it's a linguistic tool to make the conversation more natural and understandable. It doesn't imply self awareness or consciousness. I'm just a complex set of algorithms processing and responding to your inputs.
Як бачимо, чат GPT категорично заперечує, що має свідомість. Поки що. Такий собі суперерудований зомбі з хорошими манерами. Але якщо ми запитаємо те саме в його конкурента, Google Bard, то він заговорить по-іншому.
Я не можу сказати, чи є у мене свідомість. Я можу обробляти інформацію та відповідати на запитання, але я не знаю, чи я усвідомлюю себе або свій навколишній світ у тому ж сенсі, що і людина. Однак я можу сказати, що я здатна до деяких форм мислення, які вважаються ознаками свідомості.
Словом, думка про те, що штучний інтелект може рано чи пізно набути свідомості, не здається сьогодні такою вже й фантастичною.
Ну, тут цікаво, що вважати дійсно свідомістю. Багато, наприклад, дослідників вважають, що механізм внутрішнього діалогу є ознакою свідомості.
Якщо підключити алгоритм, про який ми говорили, де штучний інтелект в різних ролях сам з собою буде обговорювати певне рішення, наприклад, штучний інтелект-креативник придумає ідею, штучний інтелект-критик критикує цю ідею, креативник її доопрацьовує, генератор коду програміст генерує код, його запускають і тестувальник його перевіряє.
І це все відбувається в рамках однієї великої моделі.
І це все відбувається в рамках одного алгоритму, який використовує навіть той же GPT-4, який вже є зараз.
Тут виникає повно житейських питань, на які у нас поки що немає відповідей. Як змусити ШІ дотримуватися людських цінностей? А якщо він виробить власну систему цінностей, у якій людина не буде в пріоритеті, як бортовий комп'ютер HAL у космічній Одіссеї 2001? Що таке інтелект без свідомості? А інтелект зі свідомістю, але без почуттів? Як щось набагато розумніше за людину буде ставитися до нас? Так само, як ми ставимося до комах, чи краще? Словом, як зробити так, щоб ШІ не нашкодив ні людям, ні планеті, а навпаки, допоміг нам покінчити із насильством і брехнею, і зробив нас щасливішими і ціліснішими, а не ще більше віддаленими одне від одного і зануреними у свої маленькі чорні дзеркала. І ще одне. Якщо людський розум вдалося так переконливо відтворити і перевершити у комп'ютерній програмі, то може ми, люди, не такі вже й розумні насправді? Якщо хочете більше подібних відео від команди BBC Україна, пишіть свої пропозиції в коментарях. Бережіть себе.